Поліцейські затримали 25-річного жителя Одеси за підпал двох автівок в Хаджибейському районі. Фігуранта поміщено під варту. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Про займання двох транспортних засобів біля житлового будинку на вулиці Космонавтів правоохоронцям декілька днів тому повідомили співробітники ДСНС. Унаслідок пожежі ніхто з людей не постраждав. Рятувальники загасили вогонь, а поліцейські розпочали кримінальне провадження за фактом умисного пошкодження чужого майна. Під час слідчо-оперативних заходів співробітники управлінь карного розшуку та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області, слідчі та оперативники відділу поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 1 з'ясували, що до злочину причетний 25-річний житель Одеси. Поліцейські встановили, що напередодні ввечері фігурант придбав бензин, а наступного дня рано вранці приїхав на орендованій автівці на вулицю Космонавтів. Облив легкозаймистою рідиною автомобілі «Хундай» та «Міцубісі», що належать місцевим жінці і чоловіку, підпалив їх, після чого з місця вчинення злочину поїхав. Унаслідок пожежі транспортні засоби зазнали пошкоджень. Сума завданих власникам збитків встановлюється. Правоохоронці того ж дня розшукали палія в іншому районі Одеси та затримали його у процесуальному порядку. Під час обшуку в автівці, якою користувався молодик, слідчі виявили та вилучили ваги із 47 згортків з різними речовинами синтетичного та рослинного походження, схожими на наркотичні, які могли бути підготовлені для збуту. Їх скеровано на експертизу.
Відомості за цим фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 307 Кримінального кодексу України. Питання щодо повідомлення про підозру буде вирішуватись за результатами експертиз. Наразі ж слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто в умисному пошкодженні чужого майна, вчиненому шляхом підпалу. Максимальне покарання за цей злочин – 10 років позбавлення волі. Суд обрав підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Досудове розслідування триває, всі обставини встановлюються.